Шановні друзі, ну що ж, телеканал 2+2 запрошує вас зараз до Салонік, де зараз розпочнеться перша гра київського «Динамо» у цьому єврокубковому сезоні. Київське «Динамо» підопічні Мірчі Луческу зустрінуться з клубом «Аріс Салоніки». Це третій qualify раунд Ліги конференцій. Це перша гра, виїзна гра для київського клубу, для українського клубу. Ми бачимо, що зараз дуже такий затишний стадіон, стадіон Клеонтіса Вікелідіса у Салоніках. І саме тут зараз розпочнеться матч. Два матчі команда зіграла у чемпіонаті України. Маю на увазі, київське «Динамо» двічі перемогло. І от склад зараз на ваших екранах, склад господарів поля. Хуліан Куеста Діас, голкіпер, Одубаджо Фабіано, два центральні захисники, справа 33-й Монтойя, зліва Феррарі, Жюль опорний, Даріда і Джурасик трохи вище, зліва Пальма, справа Карлсон, Швед і в атаці іспанець Морон. Про них поговоримо вже по ходу самого поєдинку. Склад київського «Динамо» на ваших екранах. Бущан у воротах, Сирота, Попов пара центральних. Тимчик справа, Дубінчак ліворуч, Шапаренко, Сидорчук, Буяльський, Ярмоленко, Кабаєв, Беніто. Ну, все ніби прогнозовано, окрім того, що сьогодні з перших хвилин саме виходить легіонер київського «Динамо». І подивимося, як він сьогодні з перших хвилин проявить себе. Такий, знаєте, якби дуже повільний поки що футбол. От зараз передача від Монтої, хороша передача на Карлсона. Моберг Карлсон. І здорово тут розіграли вони комбінацію. Простріл. Простріл. Знімає другий поверх зараз Попов, але м'яч долітає до Пальми. Феррарі. Удар! Удар вискакує зараз. Просто вилітає зараз Георгій Бущан і забирає цей м'яч. Ще один буде удар. Жюль! Ніхто його не страхує. Жюль! Поруч зі стійкою летить м'яч. Ну це дуже небезпечно. Ну якось зараз дуже легко це греки пройшли. Ну, греки, грецький клуб, футболісти грецького клубу дуже легко пройшли. І два моменти для того, щоб забити м'яч. Бачите, клав м'яч в кут воріт тут Жюль, але не зумів врізати м'яч, скажімо так, у ворота. Пальма, подивіться, Феррарі пробиває. Це навіть не удар був, це було, знаєте, якби простріл на лінії воротарського майданчику. Попов. Передача доходить, майже дійшов. Майже дійшов м'яч зараз до Кабаєва. Ну, ми бачимо, що зараз хороша пішла передача. От бачите, пішло забігання, пішла глибина, відразу дуже хороший пас від Попова. І зовсім трохи. Спочатку, бачите, ну, десь кроку не вистачило Кабаєву. Оленка пас на це глибоке забігання у штрафний майданчик від крайнього півзахисника.
Феррарі віддає передачу. Ну тут фантастика, просто якась неймовірна фантастика, як можна так було залишити, як можна було просто так зіграти центральним захисникам київського «Динамо», я, чесно кажучи, не зовсім розумію. Просто пробачив нас зараз Мобер Карлсон. Подивіться, йде передача. Два футболісти йдуть на один м'яч. Невдало грає Сирота. Набігає Моберг і влучає, просто влучає він в цій ситуації у Дубінчака. Дуже неоковирно зіграв тут це Сирота, ніби просто виграний м'яч. Ну, передача глибока. Різана передача у штрафний майданчик. Ну, центральний захисник повинен знімати цей м'яч. Сирота шукає можливість, щоб віддати передачу. Пропускає. Буяльський! Зупиняє м'яч. Повинен був Беніто йому підказати, що він один. І відразу передача на Морона. Морон проти Попова. Подача! Удар! Блискучий сейв Бущана! Як розібрався зараз Морон. Спокійно хитнув Попова, знайшов можливість, щоб віддати передачу, закинув за голову Сироті, і Даріда просто розстрілював тут. Пас. От подивіться, як все просто. В зону пас. Один в один. Один в один. Сирота не бачить, де Даріда. Не бачить! Саша. Не бачить Саша, де Даріда. Загубив його. І подивіться, як відірвався, і тут просто блискуче зіграв Бущан. Просто врятував команду. Видно, що Аріс зараз починає підтискати. Потрібно зараз. Ой-ой-ой! Хтось набігав. Даріда, здається, набігав. Подача! Удар! Удар! І м'яч. Що арбітр показує? Пенальті. Пенальті зараз для Аріса. Пенальті зараз для грецької команди. Немає відеоасистента, тому тут ніхто нічого переглядати не буде. А нам би хотілося подивитися на повторі. Подача. Дивимося. Подача. В обличчя м'яч влучив Сироті. В обличчя! Еу! Арбітр! В обличчя! Не в руку! Боже, як шкода, що нема тут це вару. В обличчя! Ця стадія не передбачає використання ВАР. І зараз Бущан змушений.
Змушений вигравати дуель. Зможе? Забиває, забиває зараз все-таки Пальма. Майже дістав Бущан, майже. Там навіть здавалося, що м'яч так навіть, ну, не хотів залітати у сітку. Підтримка. Але я вам хочу сказати, що арбітр тут помилився. Австралієць, звичайно ж, помилився. Майже дістав, майже, майже. Жора дістав цей м'яч. То він дістав його, він майже його відбив. І стрибав, і руку, бачите. І міг м'яч втекти. А так він зовсім трохи. Стояв до останнього. По удару реагував Бущан. Подивіться, що робить Матаріта. Боротьба, боротьба, боротьба. Бражко на підбиранні. Знову з м'ячем. Діагональ. Ну біжиш! Біжи, Дубінчак, біжи, біжи. Віддає передачу. Ярмоленко! Удар! Рятує команду зараз Куеста. Оце найкращий шанс був у київського «Динамо» для того, щоб забити м'яч в цьому поєдинку. Бражко, діагональ на Дубінчака. Дубінчак проходить, пропускає м'яч Беніто. Під праву ногу підробляє собі Ярмоленко, стріляє, але встигає виставити руку Куеста. От вона швидкість. Бачите, пробігся Дубінчак. Швидка передача вперед, пробігся Дубінчак і відразу гострота. Можна розривати оборону цього Аріса. Ну, то подивися. Момент! Ай-яй-яй! Боже, який момент на останніх секундах. Ну як з нічого виріс такий момент. Знову рятує Бущан. Менендес. Хонатан Менендес міг забити. Ну як вилізти? От як можна дати вилізти з такого п'ятака, я не розумію. Тут ми бачимо, що тут Дубінчак, хто пробивав по воротах?
Ну, тут Дубінчак завадив якісно пробити Менендесу. Але як можна дати вилізти? І зараз на останніх секундах, бачите, не попав по м'ячу Менендес. Блискуче. Добре, що залишив ногу, як то кажуть. Зараз Бущан. Інакше було б 0-2. Куесті летить м'яч. Ну що, київське «Динамо» поступилося. Поступилося у першому матчі третього кваліфай раунду Ліги конференцій. Поступилося воно Арісу з рахунком 0-1. З пенальті Пальма забив м'яч, єдиний м'яч у цьому поєдинку, але, як на мене, пенальті було призначено неправильно. Не грав рукою Сирота, м'яч влучив йому в обличчя. Але арбітр на це не зважив. Ну що ж, 1-0. І матч-відповідь. Матч-відповідь, який буде в Бухаресті. Я впевнений, що там кияни вже зовсім будуть по-іншому себе почувати. Шанс, блискучий шанс мав Ярмоленко, аби зрівняти цей рахунок. Ну, але я думаю, що голи наші футболісти зберегли на матч-відповідь. На цьому все. Чекаємо матчі відповіді, чекаємо на перемогу київського «Динамо» у наступній грі. І гарної вам тихої, спокійної ночі. На все добре.